Привіт! Я Руслан Поліщук, лікар-ординатор передового хірургічного відділення Першого окремого медичного батальйону. В цьому відео ми поговоримо про REBOA – реанімаційну ендоваскулярну балонну оклюзію аорти. Що таке REBOA? REBOA – це тимчасовий метод проксимального контролю кровотечі. Це інструмент, який використовується тоді, коли у пацієнта масивна внутрішня кровотеча, критичний геморагічний шок і рахунок йде на хвилини. Тоді балонний катетер вводиться через загальну стегнову артерію і використовується для оклюзії аорти вище джерела кровотечі. Його основна мета – виграти час. Навіщо ми застосовуємо REBOA? REBOA дозволяє швидко підвищити центральний аортальний тиск, покращити перфузію серця і мозку, тимчасово зменшити або зупинити неконтрольовану кровотечу з тулуба, створити реанімаційний міст до остаточного хірургічного гемостазу. Це важливо. REBOA не лікує пацієнта, вона дає можливість протриматися до операційної. Коли REBOA має сенс, а коли її застосовувати не можна. REBOA розглядається у пацієнтів із неконтрольованою кровотечею з тулуба, геморагічним шоком, коли систолічний тиск нижче 90 або швидко падає, внутрішньочеревною, тазовою, ретроперитонеальною кровотечею, кровотечею в зоні між тулубом і нижніми кінцівками, травматичною зупинкою серця геморагічного походження, якщо джерело кровотечі нижче діафрагми. Найбільший ефект REBOA дає до розвитку повної зупинки серця і за наявності можливості швидкого хірургічного контролю кровотечі. В той же час REBOA протипоказана, якщо є масивна кровотеча в грудній клітці, тампонада перикарда, ізольована тяжка черепно-мозкова травма, тривала серцево-легенева реанімація без ознак життя, проникаючі поранення серця та магістральних судин органів грудної клітки. Тобто надзвичайно важливо правильно відібрати пацієнта. Як виглядає сама процедура REBOA? Процедура REBOA складається з 6 етапів. Перше – це отримання доступу до загальної стегнової артерії, перевага надається доступу під УЗД-контролем. Встановлення інтродюсера, перевага надається інтродюсерам малого діаметра. Позиціонування балона безпосередньо у аорті, поступове надування балона під контролем тиску та клінічної відповіді, проведення остаточного хірургічного гемостазу, контрольоване здування балона і оцінка перфузії нижніх кінцівок. REBOA – це потужний, але високоризиковий інструмент. Процедура допускає ускладнення: тромбоз або пошкодження стегнової артерії, ішемія нижніх кінцівок тощо. Тому пам'ятаємо, REBOA працює лише за трьох умов.
Правильний підбір пацієнта, суворий контроль часу оклюзії, досвід і злагодженість команди. Разом з тим, це ефективний метод порятунку, який використовується постійно в зоні бойових дій. Для першого окремого медичного батальйону REBOA – це інструмент останнього шансу, який реально рятує життя. Сподобалось відео? Тисни лайк. А якщо хочеш більше таких оглядів, пропонуй ідеї в коментарях.